Бюджетна комісія обласної ради розглянула питання перерозподілу бюджетних призначень по головному управлінню освіти і науки облдержадміністрації, а також фінансування діючих програм цивільного захисту населення, культура Івано-Франківщини, календарні плани заходів програми містобудування, підтримки міжнародного співробітництва, програми «Духовне життя». Але найактуальнішим було питання фінансування проведення позачергових виборів до обласної ради, які відбулися 27 січня.
Стався такий колапс, що бюджетний запит, який був поданий обласною виборчою комісією, становив 460 тисяч гривень, а факт 1 400 000. Тому сьогодні основним завданням депутатів, <clears throat> які входять до бюджетної комісії, буде вишукати кошти, щоб заплатити людям за фактично виконану роботу.
В нашій області проміжні вибори відбулися вперше, можливо, й тому виникли деякі непорозуміння з фінансуванням.
Той бюджетний запит, який був поданий до формування бюджету, а це 476 тисяч, ми включили у бюджет 2013 року. Ця цифра є і вона вже профінансована. Водночас у січні місяці обласна виборча комісія подала пропозицію щодо розрахунку додаткового в сумі 1 800 000. Було доручення обласної ради, обласної державної адміністрації, фінансовому управлінню в короткий термін порахувати кошти, які необхідні для проведення виборів. Фінансове управління в межах своєї компетенції порахувало, виходячи із середніх норм, які є на кожну дільницю. По цих середніх нормах загальна цифра складає 1 276 тисяч. І ми цю різницю від 476 мінус 1 200 000 пропонуємо сьогодні затвердити. Водночас розрахунків щодо підтверджень цих по галузях обласною виборчою комісією не надано.
Звичайно, виникає багато питань. Наприклад, на одній з дільниць 14 членів комісії аж 2 доби рахували 274 голоси. Канцтовари на один день на деяких дільницях чомусь оцінено аж на 1000 гривень. За великі витрати і на виготовлення кабінок для голосування, хоча вони є готові з недавніх виборів до Верховної Ради. Перший заступник голови обласної ради Олександр Левицький однозначно вимагає всіх уточнень і розрахунків. А сьогодні основне – виплатити членам виборчих комісій зарплату.
Якщо ми задамо питання, що за те, щоб провести і організувати вибори трьох депутатів обласної ради, треба 1 800 000 гривень заплатити, то я гарантую вам, агресивне і несприйнятне буде ставлення громади. І тому ми переживаємо за це, і тому ми цим клопочемося.
Я пропоную поступити наступним чином. Так як є документи, надані головним фінансовим управлінням на 856 тисяч, і так як люди сидять без зарплати, це рішення сьогодні підтримати комісією. А будуть інші додаткові там розрахунки, підтверджуючі документи нададуть, тоді винесемо на розгляд комісії вже повторно. Зарплатою людей забезпечити, а канцелярію і кабінки відшкодовувати вже по факту наданих документів.